Я, як зазвичай, кудись пропадаю, сподіваюся, ви мені вибачите мої іщезновення з каналу. І я вирішила до вас повернутись з величезною коробкою пустих банок по обличчю, по догляду за обличчям. Тож сідайте зручніше, беріть кофійочки, чайочки. Я ось тут свій чайочок тримаю поруч, будемо починати. А перед тим, як ми почнемо, не забувайте поставити лайк цьому відео одразу, це допомагає йому частіше потрапляти в рекомендації, і підписатись на канал, якщо ще не підписані. Тож, як бачите, у нас сьогодні з вами тут багато роботи. Я, ну не те, щоб супер прям довго їх збирала, просто я більше відкладала зйомку цього відео. І я думаю, ви помітили, що останнім часом пусті банки виходять по категоріям, тож якщо ви не бачили попередні пусті банки з декоративкою і з по догляду за волоссям, вони вас будуть чекати десь, десь тут, тут. А ми почнемо, як зазвичай, по класиці з очищення обличчя. У мене тут просто трильйон міцелярок. Раз, два, три, це ще не все, чотири, п'ять. І ще отакий прекрасний засіб для зняття макіяжу шість. Давайте по порядку. Давайте, ой, о, тихо, спокійно, спокійно. Давайте почнемо з Simple. Та що, що? Все, все, виключаємося. Разучилась Аня знімати. Давайте я почну з Simple. В мене стоїть ще одна напівпорожня Simple, якою я зараз користуюсь. Є зелена, є синя. Я, очевидно, різниці між ними не помітила, але все ж таки надаю перевагу в синьому пакуванні. Вона менш подразнює мою шкіру, можна сказати, хоча в мене навіть оце подразнює шкіру. Тобто я просто доторкаюся до своєї шкіри, вона стає червоним. І плюс вона не так щипає очі, що для мене є достатньо важливим критерієм при виборі міцелярки, щоб вона мені не щипала очі. Ця трохи щипала, але загалом вони однаково справляються з задачею зняти якийсь базовий звичайний макіяж. Ми не говоримо про якісь суперстійкі туші, каяли, гелеві підводки в компанії з Дюралайном. Там потрібна більш сильніша артилерія. Ці міцелярки справляються з зняттям супербазового макіяжу. Вже класика, здається, як і в Тіктоці, так і на Ютубі. Класні міцелярки, буду точно ще раз їх повторювати. Цю ні, ці да. Дві двохфазні міцелярочки від Nivea і <laughs> Nivea. От різниця їх ось така. Що та, що та достатньо добре справлялась з задачею зняти стійкий каял, водостійку туш, суперстійку помаду. Загалом теж абсолютно ніякої різниці я в них не побачила. Мені здається, двохфазка вона і в Африці двохфазка. За рахунок ось цих масел в складі вона класно розчиняє стійкі макіяжі. сто відсотків буду повторювати, що ту, що ту, мені, в принципі, без різниці. Мені головне, щоб воно по максимуму швидко і безболісно знімало мій стійкий макіяж з очей. Але, ремарка, я ними не користуюсь для зняття макіяжу зі шкіри, я користуюсь ними тільки для зняття макіяжу з очей або губ. Мені здається, що не дуже класна ідея змивати цими міцелярками макіяж з обличчя. А, вибачте, я ще цю не помітила, тобто сьома банка міцелярки.
Від Joko Blend вона була куплена заради експерименту, заради того, щоб спробувати щось новеньке, потестувати щось новеньке. Можливо, б змінила для себе звичну Simple, бо інколи набридає користуватись одним тим самим, тож, так як я дуже люблю альгінатні маски від Joko Blend, я вирішила, що ну, було б непогано спробувати і міцелярку від Joko Blend, і взагалом далі знайомитись з цим брендом і шукати якісь там класні позиції у них. З міцеляркою стався промах, вона пекла, щипала, знімала макіяж досить погано. Я витрачала вдвічі більше ватних дисків, аніж з міцеляркою Simple. Тож ця міцелярна вода мені не сподобалась, повторювати я її точно не буду. Абсолютний дізлайк, хоча в нас тут в складі і Green Tea, і Snail Extract. Ну, щось, знаєте, от вообще воно там йому не допомогло. От вообще, від слова зовсім. І наступний у нас ось такий прекрасний бальзамчик від Heimish. Це гідрофільний бальзам для зняття макіяжу. Я ним залюбки докористувалась до кінця, з радістю повторю цю баночку ще раз. Класно, дуже швидко розчиняє макіяж, як і стійкий, так і нестійкий, каяли, гелеві підводки намішані з дюралайном, все супер швидко розчиняє. Щодо комедогенності, повторююсь, це виключно індивідуальний фактор. В мене з цим бальзамом ніяких проблем не виникло, ніяк мене не обсипало, ніяких подразнень не було. І інколи це навіть краще, аніж міцелярна вода була для мене. В тому разі, коли мені треба було швидко зняти макіяж, швидко переумитись, нанести крем і почати знову знімати якісь відоси для там тіктоків, ютубу, там неважливо. Інколи бувають дні, коли я по декілька макіяжів знімаю, і саме цей варіант менш подразнював мою шкіру в тих випадках, коли мені потрібно було там по три-чотири рази за день вмиватись. Тут в компанії була ось така лопаточка, не скажу, що це зручно, мені було зручніше набирати його просто пальчиками. Загалом, не знаю, мені ніколи не подобаються оці лопаточки в комплекті, як і до патчів, так і до будь-яких кремів, не бачу з них жодного сенсу. Це міні-формат, наскільки я пам'ятаю, є більший об'єм. Мені цього вистачило десь на місяць три нерегулярного використання, я не кожен день його використовувала. Класний, буду повторювати. Далі по очищенню переходимо до умивалок і покажу вам свою улюблену умивалку за останній час. Це умивалка від Fraijour, така саме в зеленому пакуванні. Тут вказано, що вона для всіх типів шкіри. Вона просто прекрасна. Її потрібно буквально невеличку капелюшечку для того. Ну тут я не знаю, чи вже щось видавлю, щоб вам показати. В неї такий колір цікавий, а щось такий зелений цікавий колір. І на аромат вона як аптечна косметика, пахне травками-муравками, це все на любителя. В принципі, мене не сильно бентежив цей запах травок-муравок, він не те, щоб сильно разючий, достатньо нейтральний, але він є. Її потрібна супермаленька капелька для того, щоб вмитись. Якщо її використовувати більше, ніж супермаленьку горошинку, воно може пересушувати і стягувати шкіру. От потрібно прям перших пару разів приловчитись ось цей розмір горошиночки собі видавлювати. Спочатку я її класно, дуже добре вспінювала в руках, потім вмивалась.
Ось цього мені вистачило. Зараз у нас початок грудня, купувала я її в травні, і плюс я перші рази не приловчилась до якоїсь нормальної кількості видавлювання продукту, я її шпарила так прилічну кількість. Вона в мене буквально на днях закінчилась, тобто до кінця листопада. Коротше, з мене з математикою погано, на дуже довго вистачає її. Красна умивалка, яка класно справляється зі своєю задачею. Взяла ще, до речі, кремчик з цієї зеленої серії, він пахне абсолютно ідентично, як ця умивалка. Кремчик теж класний, просто поки що він не пуста банка. Буду абсолютно точно повторювати. І знаєте, що не тільки по тому, як вона працює, а власне по своїй економії, тому що якщо ми беремо звичайну якусь базову умивалку там того ж Simple, якою я, в принципі, теж достатньо часто користуюсь, її не настільки довго вистачає. Ось цієї байди вам вистачить більше, ніж на півроку. Для чого вирішила спробувати Fraijour? Він в якийсь момент почав дуже сильно віруситись в Тіктоці, всі блогери їх рекламували, тестували. І мені захотілося перевірити, чи дійсно воно таке класне, як вони розповідають. І плюс він ще офлайн продається в блиску. Я люблю офлайн шопінг, прийти, все помацать, потрогать, перевірити, відкрити, понюхати, якщо є така можливість. Там вони є. Якщо ви теж, як і я, любитель походити офлайн, по офлайн-магазинам, полапати всі банки склянки, то в блиску вони є, можна прийти їх, помацать, потрогать, спробувати, подобається, не подобається вам, ну, хоча б, да, візуально пакування, всі діла. Також класного у Fraijour, у них є мініатюрки кремів, але ми трошки згодом про це поговоримо. Умивалочка від Chamos. Вона не те, щоб пуста, вона напівпуста, і якщо говорити про розхід продукту, то тут така сама ситуація, як і у Fraijour. Треба маленька горошиночка для того, щоб воно класно спінилось, і нам його вистачило для того, щоб нормально, гарно змити те, що у нас залишилось після міцелярки. Але, по-перше, в нього якась дуже дивна консистенція. Будь ласка, будь ласка, ось, показую вам, сподіваюсь, видно. Вона не супер приємна, от прям, ем, не знаю, хімозним яблуком ще пахне. Хімозним протухшим яблуком. Ось якось так воно пахне. Мені абсолютно запах не подобався. Я все думала, можливо, я там знову ж дозую його якось неправильно, і за того, що я давлю багато продукту, воно пересушує мені шкіру. Але як би я не старалась видавлювати якнайменші горошиночки, вона все одно падала, пересушувала мені шкіру, стягувала її. І було супер неприємно прямо після використання цієї умивалки. Тож я нею не докористувалась. І ще я взагалі не супер придирчива до пакування, не супер придирчива до е, да, тактильних відчуттів упаковки, але тут от прям якийсь прикол. І тут будуть ближчі підзйоми, ви от побачите, наскільки невдало приклеєна оця етикеточка, наскільки воно все якось дуже погано виглядає. От прям, Відчувається як супер-супер дешевий засіб. На відміну від Simple, де в них все рівненько приклеєно, да, це пластик, він дешевий, але якось, знаєте, все більш-менш акуратно. А тут якось похабно це все зроблено, причому, що була окрема картонна коробочка, але от прям відчуття супер-супер дешевого бюджетного засобу, ну майже як з Аврори. Похабно все зроблено. Мені не сподобалось, повторювати не буду. Абсолютно погана умивалка. По очищенню у нас все. Давайте далі з масочками розберемось. І моя найулюбленіша глиняна маска від Big Face, вона не перевершена. По-перше, об'єм глиняної маски. По-друге, вона не застигає прямо в суху кірочку на обличчі, з нею можна достатньо довго проходити. Я її мастила достатньо таким щільненьким шаром, для того, щоб вона максимальну якусь ефективність мені давала. Да? Звісно, ця маска гарно зволожувала, прям дійсне відчуття зволоження класного було, а по-друге, воно класно заспокоювало мою шкіру. Особливо в ті дні, коли моя шкіра щось сходила з розуму і була якась червона, подразнена, обвітряна. І от всі ці пункти, коли ти дивишся в зеркало, і такий, господі, ну, ну що, дайте мені нове обличчя, будь ласка. Ти її наносиш, і вона буквально там за десять-п'ятнадцять хвилин робила magic, от прям magic. Обожнюю її, часто вам показувала її в якихось відосах з фаворитами. Її на досить довго вистачає, і можна сказати, що таким чином вона супербюджетна. Загалом, здається, я її тоді брала за гривень двісті п'ятдесят, да, ось таку банку. Може, зараз трошки дорожче, все ж таки все, все дорожче. В складі є каолін, що допомагає заспокоювати шкіру, прибирати почервоніння, подразнення. Класна маска, буду обов'язково повторювати. Мені вона прям сильно зайшла. Далі от така толпа різних тканових масочок. Для мене це от таке от баловство моє, мій релакс. Обов'язково вони зберігаються в холодильнику, для того, щоб вони були холодненькими. І я не буду по всім прям тут проходитись детально. Зазвичай я детально розповідаю про кожну тканову масочку, якась там зволожує, якась не зволожує, якась липка, якась не липка. Просто виділю ті, які мені дійсно сподобались. Перша ось така масочка зі скваланом. В Єві вони, здається, є, в Ватсонсі вони є. Коротше, у всіх наших таких офлайн-магазинах з косметикою вони є. Вона реально зволожила, реально прям було відчуття насиченості, наповненості. Заспокоєння не було ніякого, я не знаю, не помітила його, а от те, що зволожила, це сто відсотків. Наступна масочка у нас, без яких я просто жити не можу, це альгінатні маски від Joko Blend. Вони не перевершені, вони реально дають одразу видимий ефект зволоження, заспокоєння, шкіра стає більш пружна, шовковиста. Класні, прям всі, що я пробувала масочки від Joko Blend, всі класні, всі мені подобаються, буду їх сто відсотків повторювати, вони прям також працюють на кожну свою копійку. І на диво, маска від Garnier теж мені сподобалась, класно зволожила, заспокоїла, вона була класно, супер-супер класно просочена. Можна було ще, знаєте, собі туди до п'ятки розтягнути, оце все, що тут Да, ось ця рідина, яка, в якій була просочена маска, настільки класно, хоча досить рідко ось в цих бюджетних масочках, які є там в Євах, Ватсонсі, можна, да, оцю всю рідину собі хоча б сюди на декольте розмазати, для того, щоб якось можна було собі зволожити і шию, і декольте. Зазвичай вони мало просочені, ось ці маски були класно просочені, вистачало їх собі розтягнути хоча б ще якось, да, в ці зони. І далі у нас тонер в ось такому форматі. Це пади. Знайшла я їх в Ватсонсі, бренд Beauty Formula. Загалом класний формат, пади просочені в тонері з ніацинамідом. Загалом ніацинамід я дуже люблю. Він, він класно працює на візуальне звуження пор і на зменшення жирності шкіри. А я нагадую, у мене жирний тип шкіри, от прям супер такий масний, прям от можна блини на мені жарить і, в принципі, вийдуть класні. Ось такі пади там були. Класно, як бачите, просочені. Класно просочені. Супер прям просочені. Питання по кількості продукту там немає. Але, як бачите, їх тут дуже-дуже багатенько залишилось. В якийсь момент я просто скористалась ними, і в мене був наче як опік шкіри. У мене навіть от зараз палець пече. У мене тут якась вавка на пальці, і воно потрапило на цю вавку, і воно пече. Коротше, не знаю, супер індивідуально, тому що бачила дуже багато позитивних відгуків на ці пади в Тіктоці. І саме чому я їх вирішила спробувати, бо якраз таки бачила багато відгуків на них. Але вони перших разів п'ять не давали ніякої реакції на шкірі, абсолютно ніякої, все було окей. Я очікувала, що от-от і моя шкіра почне менше жирніти, як наслідок буде менше висипань, будуть помітно звужені пори. Я от, да, люблю ніацинамід якраз таки за це, але, на жаль, щось воно трошечки мене обпекло, тому я ними і не докористувалась до кінця. Повторювати не буду. В них в цьому ж форматі ось таких падів, просочених рідиною б'юті формули, є не тільки ніацинамід, а й інші компоненти. Пам'ятаю, точно був вітамін С і якісь просто базові штучки без активів там також були. Можливо, ще їх буду пробувати, але з ніацинамідом в цьому форматі на даний момент ми на паузі, скажімо так. А, і ще від Beauty Formula ось такі патчі, я тут залишила вам одну штучку для демонстрації. Ось так вони виглядають, вони з вітаміном С. Вітамін С у нас на освітлення, в кого темні кола під очима, прям мають зацінити. Вони мені сподобались загалом, їх тут було шість штук, да, їх було шість пар ось таких. Також вони класно просочені, вони гідрогелеві, я перевіряла, вони прям розчиняються в кипяточку. Загалом класний формат, знову ж таки, якщо нам потрібно десь в дорогу, в поїздку. Я часто теж, коли їду, беру з собою якісь в ось таких форматах штучки, тому що це супер зручно.
Бо інколи ось такі от перекладування в тревел-баночки продуктів не, не, ну, не, не, альо, не, не хочеться інколи цим займатися. Якщо їх тримати в холодильнику, набряк ще знімуть, а так вітамін С дасть нам трохи освітлення шкіри. Загалом за п'ять разів використань мені трошечки дали ефекту. Патчі мені ці сподобались, вони дали мені певний ефект освітлення, не прям що вау, але я не скажу, що в мене прям такі супер темні кола під очима. Вся моя темнота під очима, вона із-за тоненької шкіри, що в мене сосуди просто просвічуються. В мене не те, що просто якась пігментація є під очима. Тому ефект, який я помітила від них, це зганяння набряків, бо я їх зберігаю в холодильнику, і прям супер мінімальне освітлення, вирівняння тону шкіри, да, було. Да, було. Прикольні, класні, буду повторювати, мені прям такі формати заходять. Ой, не падай. Що стосується ще догляду для зони під очима, як бачите, воно зломане. Тут такий носичок достатньо зручний, але він в якийсь момент зламався. Що це за бренд? Господі, дай мені сил розібратися. Щось корейське, щось корейське. Замовляла на мейкапі. For the Skin. З керамідами цей крем для, для зони під очима. тридцять мілілітрів для зони під очима – це прям, я вам скажу, добре. Я, як зазвичай, залишаю посилання на всі продукти, які я вам тут показую, в описі під відео. Тож, ви подивіться, ви зверніть увагу. Він настільки приємний, він настільки жирненький і класно зволожуючий. Я не молодію, як то кажуть, і в мене вже ось тут почали з'являтися такі, ну, мімічні, можливо, да, маленькі зморшечки. Я коли почала ним користуватись, вони зникли, вони розгладились, вони заповнились. Я не знаю, що там сталося, да, тобто шкіра все ж таки наповнюється. І там була наклеєчка з перекладом складу в упаковці, в якої він прийшов, але тут, на жаль, ніякої наклейки на ось цій самій тубочі, тубі, тубі немає. Але будемо вірити, що там є в складі цих шість керамідів і шість пребіотиків, і воно реально дає класний ефект. Крем, повторю, тут ще щось навіть залишилось, ну, типу тридцять мілілітрів для зони навколо очей, це прям, ну, достойний об'єм, тому що дуже часто бюджетні бренди роблять тридцять мілілітрів просто крему для обличчя. Єдине, що пиптик зламався, бо він такий досить бюджетний теж був. І після того, як пиптик зламався, в нього вже не було нормальної герметичної, ну не те, що прямо герметичної, просто нормально закрити його вже неможливо, я перестала ним користуватися. Повторю, класний, сподобався, навіть зморшки прибрав, не те, що просто зволожив. Обіцяла вам дорозповідати про Fraijour. Це якраз таки мініатюрка крему, які можна знайти у блиску або на мейкапі, вони також є на інших сайтах з косметикою, не знаю, не бачила. В синій тубі крем для супер зволоження, і він такий жирнючий, от його треба, знаєте, я от ним користувалась в ті дні, коли от в мене була супер пересушена шкіра. От щось з нею сталося. Це прям супер виключення для мене, коли в мене пересушена шкіра, особливо якщо ми говоримо про якусь більш теплу пору, бо зараз з ввімкненим опаленням шкіра трошечки все ж таки починає сохнути. <laughs> Мені нормально з цим. Хочеться, звісно, зволоження, якогось наповнення, але, знаєте, не жаліюсь, бо зазвичай я от этот масний блин. Так от, цей крем, ну, настільки жирнючий, настільки він зволожуючий, поживний. От, знаєте, я його прям на ніч використовувала, бо я колись спробувала його використовувати як денний крем, то він занадто жирний для мене як денний крем. У мене навіть від нього трошки шкіра пітніла, в мене є такий прикол. Якщо крема занадто інтенсивно зволожуючі, в мене починає від них пітніти шкіра, особливо якщо така от температура, як у нас влітку була, бо я його ще влітку брала, і от на досить довго мені його вистачило, бо користувалась край-край рідко, як, бо він супер жирний. Я думаю, в тих, у кого суха шкіра, пересушена, зневоднена, вам має сподобатись. Він по запаху, до речі, в нього абсолютно ніякого запаху не було, що для мене насправді плюс, бо інколи, коли ти на себе мажеш вже тридцять п'яту банку за останні десять хвилин, тебе вже просто перенасичення запахами відбувається, то класно, коли є якісь кремчики і без запаху. Загалом, коротше, що, щодо Fraijour, з того, що я пробувала, то поки мені бренд подобається, поки якогось негативного досвіду в мене з ним не було. Далі по активам, давайте, може, ще пройдемось. Із активів в мене був набіг на Watsons. Це бренд NextBeau, сиворотка, сиротка, сиворотка з H, H, A, A H, B, H, з А Х Б Х кислотами. Я інколи користуюсь подібними всякими штуками з кислотами для того, щоб прибирати ось ці закриті комедончики, вирівнювати тон шкіри якось. І, і знаєте, я від неї абсолютно ніякого результату не побачила. Я від неї ніякої ні шкоди не побачила, ні, ні класного результату. Тут у нас пипеточка отака гарненька є. Може здатись, що це скло, ні, це пластик, бренд теж достатньо бюджетний. Я думала, що, ну, може, знаєте, в мене немає результату на обличчі від неї, то хоч на п'ятки буду мазати, та шкіра буде пом'якшена така, знаєте, і п'яткам він теж не допоміг. Безсенсовна штука для мене виявила. Тож повторювати не буду. Який сенс, якщо воно просто не працює на мені? Якщо користувались, дайте знати в коментарях. Ще один продукт з Watsons. Блін, Watsons, до речі, дуже класний магазин, мені подобається. Єдине, що їх в Одесі настільки мало, і мені потрібно прям, знаєте, їхати до нього. Якщо там до Шику, Блиску, Єви, Простору, я можу там пішки дойти за десь п'ятнадцять хвилин, тим паче, що я дуже люблю ходити пішки, то от до Ватсонсу така тема не прокатить. Мені от прям туди ціленаправленно їхати. Тож, я от пару раз ціленаправленно туди з'їздила, мені прям там подобається цей магазин, у них величезний вибір і масочок різних, і різного цікавого догляду, якого немає ні в Єві, ні в Просторі. Знову ж таки, тот же NextBeau, тот же от Beauty Formula, яку я вам тут маячу і ніяк не розкажу, що це.
Коротше, що це у нас? Це серум для сяєння шкіри з двохвідсотковим вітаміном С. Чому він в коробці? Тому що десь чула звін, не знаю, де він, десь чула, що вітамін С варто зберігати там, де немає прямих сонячних променів. У мене якраз таки у ванні вікно, яке шараша прямо на ось цю полку з косметикою. Тут також у нас пипеточка, до речі, це вже скло. Тут у нас піпеточка достатньо зручна, і воно реально на мені класно працювало. Шкіра була сяюча, от прям реально, знаєте, оце як в Тіктоці роблять, отак тинц, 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 і от, от прямо така шкіра була реально. Але я ним користувалась не сильно часто, і тут трошечки залишилось, але знову ж таки, чула звід, не знаю, де він. Два місяці я ним покористувалась, хоча срок придатності у нього значно більший, і більше вирішила не користуватись, тобто два місяці після відкриття. Тут у нас срок придатності шість місяців після відкриття. Коротше, я з активами, знаєте, не любитель шут, шут, шуткувати. От це от. Тож всі активи, якими я користуюсь, я їх використовую трошки менше, ніж вказано на самій упаковці, бо, знаєте, мало ли, може там якась формула нестабільна, який сенс потім ним користуватись, якщо вона не буде все одно працювати. Мені сподобався. Класний, класно працює, шкіра класно сяє, от прям що пообіцяли, те і дали. Повторювати, скоріш за все, буду, тим паче зима, можна всякими активами більш обільніше мазатись. Продовжуються банки з Ватсонсу, це ес пі еф-ка від Фруїда. Що її взяла? Бо побачила на неї восторжений відгук в Тіктоці. І така, ну, в принципі, ну, я і так не любитель користуватись ес пі еф-ками. Мені від них, знаєте, супер спекотно. І тим паче я не так сильно часто влітку знаходжусь на відкритому сонці. Коротше, він майже повний цей крем залишився. Я буквально два рази ним скористалась, і мене так обсипало. Просто жесть. От такі меленькі-меленькі прищички, їх наче і не видно, але отак, коли трогаєш, ти їх прям супер відчуваєш. Я от прям, коротше, дуже шкода, що мені він не підійшов. Не можу сказати, знову ж таки, за всіх, бо тут я ділюсь своїм особистим досвідом користування цими банками. Мені не підійшов. Моєму жирному типу шкіри, відповідно, не підійшов суперплотний ес пі еф. Ще на ньому не тримаються тональні. Я користувалась ним в ті дні, якраз таки, коли робила макіяж, і потім ось мій улюблений, моя улюблена сісішечка від Люмене на ньому скочувалася, як мразь последня. От реально, було неможливо користуватись тональними поверх нього, і я вже потім заради експерименту просто от нанесла його на шкіру і почала мазати. Сюди один тональний, сюди інший тональний, сюди інший. Всі тональні, що в мене є, всі сісішечки, всі бібішечки скочувались просто жахливо на ньому. Ну, щось, коротше, у нас з ними не зрослось. Далі у нас прекрасний, неперевершений, мій улюблений, моя паличка-виручалочка, крем від Fascila. Знову ж таки, з магазину Блиск цей продукт. Але, до речі, я скільки разів пробувала знайти посилання на нього десь так в гуглі, щоб можна було в опис вставити.
Я ніколи не можу на нього знайти посилання в гуглі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Цей бренд сто відсотків представлений в блиску. Можна знайти його офлайн там, де його знайти онлайн, я поняття не маю. Якщо ви знаєте, будь ласка, також поділіться. Коротше, чого паличка-виручалочка? Цей крем з центелою. Центела шкіру заспокоює. І якраз таки в ті дні, коли, знаєте, щось не те на себе намазала, і ти вся червона, і не знаєш, як то все прибрати, чим би намазатись, щоб воно його шкіру заспокоїло, то цей крем якраз таки класно справлявся з цією задачею. І плюс він гарно зволожує, така базова зволожена шкіра після нього, сяюча, хороший, класний крем. Мені сподобався. Не знаю, чи буду повторювати, до речі, бо мені він як трохи висипання давав підшкірні, але я таки не зрозуміла, чи це він, чи це щось інше було, чим я користувалась паралельно з ним. Але так, плюс-мінус, достатньо хороший крем, прям достойний. Повторювати, скоріш за все, не буду. Кремчик для жирної шкіри від Chamos. Мені подобається тут дозатор. Класний, зручний дозатор. Ага, ну тут вже, як ви зрозуміли, нічого немає. Він має шкіру матувати. Нам обіцяє цей крем, що він її має матувати і зменшувати виробітку шкірного себуму. І він дійсно класно справлявся з цією задачею. Шкіра була матова, от прямо от, наче я її запудрила. Не знаю, наскільки дійсно менше вироблявся себум, знаєте, заміри не проводила, але крем достатньо хороший, класно справлявся з тим, щоб заматувати шкіру, щоб вона залишалась матовою хоча б чотири, чотири годинки вона точно залишалась матовою. Знову, потім я знову перетворювалась в це вот блестящее нечто. Повторювати, скоріш за все, буду. Хай буде на якісь дні, коли мені хочеться матової шкіри, тому що в нього не було ефекту накопичення, не треба було ним користуватися якусь там певну кількість часу для того, щоб бачити ефект. Ти от намазався, і ти одразу матовий після нього. І здається, це у нас останній продукт, це у нас міст з центелою. Тут мені теж супер подобається його формат використання, оця от пшикалка, от так от запшикуєшся, так приємно, він таким приємним дощиком падає. Здається, в якихось я чи літніх фаворитах, чи в якихось там я фаворитах говорила про те, що я зберігаю його в холодильничку і в моменти, коли хочеться плюс сорок освіжитись, користувалась ним саме з холодильнику. Що там в челюсті хрустнуло? Старею, кошмар, морщини, челюсть хрустить. Що, що робиться? А це всього двадцять п'ять. Класний міст, базове зволоження, подразнення від нього ніякого не було. Бренд, до речі, називається Tenzero. Знову ж таки, можна знайти в блиску, і посилання на якісь там, на якийсь із сайтів також буде в описі. З ним ніяких проблем, щоб знайти його в онлайні, я не пам'ятаю. Хороший базовий зволожуючий міст. До речі, також часто в відосах з туторіалами вам розповідаю, що цим продуктом класно підготовлювати шкіру до макіяжу. Якраз таки на ньому не скочуються тональні, консилери, класно все виглядає.
Шкіра зволожена, гладенька, сяюча. Мені подобається саме ним підготовлювати шкіру до макіяжу. Зараз у мене такий самий формат тоніку від Тензеро, але, здається, з чайним деревом. Майже теж закінчився, або вже, може, закінчився. Треба перебрати цю поличку, яка у мене зараз з моїми банками-склянками. Можливо, скоро буде ще одне відео з пустими банками-склянками. Тож, наша коробочка пуста. Сподіваюсь, розповіла про все максимально доступно, коротко і ясно. Вам було все зрозуміло, можливо, для себе дізнались про якісь нові прикольні засоби, які реально працюють і які реально дають якийсь ефект. Якщо ви якимись банками, склянками з тих, які я показала, користувались, і у вас є якийсь відмінний від мого відгук або такий самий, як мій відгук, обов'язково діліться ним в коментарях, поспілкуємось з вами там щодо цих всіх банок, склянок. Також не забувайте підписуватись на мій інстаграм, я повернулась в TikTok, буду вас рада бачити і там. А ми з вами побачимось у наступних відео. Всім гарного і тихого вечора!